Доброго дня, Шкоди А п'ять покажіть, будь ласка, без питань. Ідемо, покажу, що є по Шкодах Октавія А п'ять, з якими двигунами, які пробіги в них, що взагалі вони тут вартують. Не забувайте за лайки і підписку. Не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз покажу, можемо перевіряти. Не тільки ці, що покажу, будь-який автомобіль, якщо ви в пошуку автомобіля, можемо вам знайти, перевірити, обслужити, доставити, можемо надати повний спектр послуг. Тому що зацікавить, контакт, як завжди, лишаю понизу відео, телефонуйте, а зараз дивимося, що в нас по Шкодах Октавія Х п'ять робиться на луцькому авторинку. Зустрічаємось такий яркий бордовий екземпляр на лінзованій оптиці з туманками на легкосплавних дисках, з омивайками фар. Дивимося по характеристиках, гарно виглядає. Десятий рік, двісті одинадцять заявляють пробігу, один і шість дизель, сім дев'ятсот вартує на старті. Ось такий екземпляр. Тканевий салон, повний склопакет, п'ятиступка, підігрів і проста нерозширена мультимедіа, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ присутні. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Присутня, бачимо, шторка в нас, парктроники зад. Ось такий екземпляр є. Десятий рік, двісті одинадцять заявляють пробігу за вартістю сім дев'ятсот. Зустрічаємо ось таку ві ар ес-очку на лінзах з омивайками, з туманками, на легкосплавних дисках. Бачимо, гума у нас Continental доволі непогана. Дивимося на неї детальніше. Це у нас десятий рік, два ключі зі Швейцарії, двохлітровий бензин, двісті сорок сім заявляють пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят вартує вона в нас на старті по салончику. Бачимо ві ар есовські ковшики, шкіряне кермо, розширена мультимедіа, підігріви, повний склопакет, автоматично в нас коробочка. Гарненько виглядає, трішки підтонована позаду, релінги чорні поверху, шторка, гарні накладочки, парктроники зад. Ось так вона в нас виглядає, двохлітровий бензин, двісті сорок сім заявляють пробіг, вісім дев'ятсот п'ятдесят вона вартує в нас на старті. Зустрічаємо ще один екземпляр сірого кольору на лінзованій оптиці, на легкосплавних дисках з туманками. Звісно ж, в універсалі вона в нас. По характеристиках одинадцятий рік на повному приводі. вісім двісті вона в нас вартує, сертифікат і в рідній фарбі заявляє власник. Шкіряне кермо, автоматична коробка передач, підігріви, розширена мультимедіа, крепко затонована позаду. Ось так вона виглядає, парктроники і форкоп присутні. Ось такий екземпляр ще є за вартістю вісім двісті, це в нас двохлітровий дизель. Ще один чорний екземпляр, дивимося також, лінзи у нас присутні, легкосплавні диски, туманки присутні, релінги поверху. І по характеристиках десятий рік, один і вісім бензин, пробіг, на жаль, не вказали, сім чотириста він у нас вартує.
По салончику шестиступка, підігрів, розширена мультимедіа, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, повний склопакет присутній. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Шторка, сіточка присутня, бачимо у нас, парктроники зад також присутній. Виглядає у нас форкоп, ось такий екземпляр, десятий рік, один і вісім бензин за вартістю сім чотириста. Зустрічаємо ще один екземпляр ем пе і. Тут у нас стоїть один і шість двигунчик, дивимося лінзи, туманки, легкосплавні диски, зимова гума у нас присутня. По характеристиках одинадцятий рік, один і шість ем пе і, вісім чотириста п'ятдесят. Вона у нас вартує, сто вісімдесят заявля-, сто вісімдесят п'ять заявляють пробігу. В рідній фарбі один підкрас. Тобто один в рідній фарбі, але є в нас один підкрас. Так, просте в нас не шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, підігріви дзеркал, неповний склопакет, механіка у нас п'ятиступка, простий кондиціонер у нас не клімат. І тканевий салон. Ось так виглядає задній ряд сидінь, релінги поверху, шторка присутня. ем пе і ось такий екземпляр є. В рідній фарбі, але з одним підкрасом, з вартістю вісім чотириста п'ятдесят. Зустрічаємо ще одну дорестову ві ар ес-ку в сірому кольорі. Дивимося на лінзованій оптиці з омивайками на легкосплавних дисках. Присутні у нас також туманки. По ціні п'ять сімсот, шостий рік, двохлітровий у нас бензин, двісті тридцять чотири заявляють пробіг. Так, по салону. Ковшики у нас віаресовські, механіка шестиступка, мультимедіа розширена в нас є, шкіряне кермо, автосвітло, повний склопакет. Ось такий екземпляр позаду виглядає теж непогано. Бачимо, у нас ще щось додаткове колесо одне є. Парктроники зад присутні, ключове тут ціна п'ять сімсот він у нас вартує, плюс ще це в нас ві ар ес-очка, ось такий екземпляр також є. Зустрічаємо ще один екземпляр і відразу бачимо у нас парктроники вперед, лінзи, мивайки, туманки, гарні легкосплавні диски. Одразу бачимо, пригнана вона у нас із Німеччини в універсалі. І по характеристиках дванадцятий рік, один і вісім. Пройдене повне Т О, заявляє власник, на автоматі дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять вона у нас вартує. На тканевому такому гарному світленькому салоні, на розширеній гарній мультимедії, автосвітло, автодощ, автоматична, підігріви сидінь, повний склопакет, підігріви дзеркал. Така непогано ось так виглядає задній ряд сидінь, шторка присутня. У багажнику у нас парктроники зад.
Релінги хромовані поверху. Ось такий екземпляр дванадцятого року. двісті заявляють пробігу, дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять вона у нас вартує на старті. Так, і ще один чорний екземпляр, бачимо. Є на зимовій гумі на легкосплавних дисках, звісно ж, універсал, лінзи, туманки присутні. По характеристиках це дев'ятий рік, також один і вісім бензин, двісті п'ять пробігу, шість чотириста п'ятдесят вартує вона у нас на старті. Тканевий салон, шкіряне кермо, шестиступка. Проста у нас мультимедіа, підігріви присутні сидінь, клімат, два склопідйомника, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ. Підтонована трішки позаду, ось так виглядає зад-, задній ряд сидінь. Шторка універсал, парктроники зад присутні. Вартість даного авто шість сімсот п'ятдесят на старті. Ще один яркий екземпляр, віресочка, такий ярко-червоний колір, пригнана вона нас бачимо із Швейцарії. Лінзи, легкосплавні диски, туманки, парктроники. Все у нас є по характеристиках. Десятий рік на автоматі, двохлітровий бензин, двісті шістдесят п'ять заявляють пробігу. вісім шістсот вона в нас вартує на старті. Погляньте на цей салончик. Гарне. Ковшики, чорні перфорації, розширена мультимедіа, підігріви, автосвітло, повний склопакет, підігріви дзеркал. Гарно виглядає. Затонована позаду, навіть не видно. Задній ряд сидінь затонований, у нас бачимо стопи, присутні парктроники. Гарний вихлоп, ось такий екземпляр є. За вартістю вісім шістсот на автоматі. Ось таких пару екземплярів показав. Ціни бачили, пробіги бачили. Є більшість, це все в нас іде універсалі, трапляються ліфтбеки, але не, не так часто. дев'яносто процентів це в нас по даних автомобілях універсал. Ціни різні, ціни різні, тому що різні комплектації, різні двигуни, як дизельні, так і бензинові, тобто самі бачите. Цікавить пошук такого автомобіля чи будь-якого іншого, звертайтесь, проконсультуємо, скажемо, що ваш бюджет може бути. Не забувайте за лайк і підписку. Кожен день знімаємо огляди. Міні, але огляди, будете бачити ціни.